ДЖЕК І БОБОВЕ СТЕБЛО. Жив собі колись хлопчик на ім'я Джек. Батько його давно помер, і вони з матір'ю залишились самі. Були вони дуже бідні, точніше кажучи, у них нічого не було, окрім однієї єдиної корови, яка давала їм молоко. На жаль, настав день, коли корова перестала доїтись, і матінка Джека вирішила, що краще за все продати її. Вона веліла Джекові відвести корову в місто на ярмарок і суворо наказала йому продати худобу якнайдорожче. Джек вирушив у путь. Але не встиг він пройти і пари миль, як зустрів маленького дідуся. «Славна в тебе худобинка», – сказав старенький. «Що й казати, славна», – озвався Джек. «Я її на ярмарок веду продавати». «Продай-но її мені», – запропонував карлик, «а замість грошей візьми ці 5 бобових зерняток. Вони зроблять тебе заможним». Не встиг Джек і рота розкрити, як старенький вже зник разом із коровою, наче його й не було. Тут Джек замислився, чи не дарма він погодився на такий обмін? Що скаже матінка? З важким серцем повернувся хлопець додому. «Як? Ти вже повернувся?» – здивувалася мати. «І скільки ти отримав за корову?» 5 бобових зерен. «Який же ти нетямущий! Нам були потрібні гроші на харчування!» – закричала на Джека мати. «І як ти міг так просто пошитися в дурні?» Вона схопила боби й кинула їх за вікно, а Джека відправила спати голодним. Уранці, коли Джек прокинувся, то не впізнав своєї кімнати. Вона була залита зеленуватим сяйвом. Джек підійшов до вікна. І що ж він там побачив? Боби проросли, і їхні пагони сплелись у величезне стебло, що знеслося високо за хмари. Щоб не розбудити матінку, Джек тихесенько вдягнувся, переліз з підвіконня прямо на бобове стебло і став лізти угору. Чомусь він був впевнений, що те багатство, про яке казав йому дідусь, чекає на нього за хмарами. Джек ліз усе вище й вище. Він подивився вниз. Земля була так далеко, що йому стало страшно. У нього запаморочилося в голові, і він ледь не впав. Тож більше він не озирався. Нарешті він проліз крізь хмари і побачив довгу дорогу. Джек попрямував по ній, і невдовзі дорога привела його до величезного замку. Хлопець постукав у ворота. Йому відкрила височенна жінка. «Іди скоріше геть», – порадила вона Джекові. «Якщо мій чоловік велетень знайде тебе тут, він тебе з'їсть». «О, прошу вас, пані, пожалійте мене», – став просити Джек. «Я такий голодний, дайте мені трохи поїсти».
Господарці замку стала шкода Джека. Вона відвела його на кухню і дала йому хліба із сиром. Тільки він встиг попоїсти, як за дверима почулися важкі кроки, і громовий голос проревів. Бух, бах, бах, бух, чую, чую людський дух, будь живий або мрець, все одно тобі кінець. О, Господи, це мій чоловік! Закричала дружина велетня. Швидко ховайся в піч. Велетень увірвався на кухню, підозріло озираючись на всі боки і принюхуючись. Проте дружина заспокоїла його. Нічим тут не пахне, окрім вівсянки, сказала вона, ставлячи на стіл величезну миску з гарячою кашею. Велетень щось пробуркотів і почав їсти. З'ївши все, він дістав із буфету кілька торбинок, висипав на стіл купу золотих монет і узявся їх рахувати. Джек увесь цей час підглядав за велетнем крізь щілину в пісочній заслінці. Чим довше велетень рахував, тим частіше позіхав. А дорахувавши до 100, міцно заснув. Почувши храп велетня, Джек зіскочив на стіл, схопив торбинку із золотими монетами і кинувся навтьоки. Цього золота Джекові та його матері вистачило на тривалий час. Проте настав день, коли було витрачено останню монету. Тоді Джек вирішив, що час знову лізти на небо. Дружина велетня одразу впізнала хлопця і запитала, куди поділася торбинка із золотом. Я вам все розповім, пообіцяв Джек, якщо нагодуєте мене сніданком. Дружина велетня пустила Джека в замок і нагодувала його. Раптом почулися важкі кроки, і Джеку знову довелося заховатися. Нагодувавши чоловіка, дружина принесла йому маленьку курочку. Курочко, знеси яєчко, наказав велетень, і курочка одразу знесла яєчко з чистого золота. Бідно злякалася. Незабаром велетень задрімав. Тоді Джек виліз із схованки, схопив чарівну курочку, вибіг із замку, зліз по бобовій стеблині і живий та неушкоджений опинився у себе в саду. Мати Джека не могла нарадуватись на курочку, яка несла золоті яйця. Але минув час, і Джек вирішив іще раз вилізти на небо. Коли дружина велетня вийшла розвісити білизну, він прокрався в замок і заховався в мідному горщику.
Невдовзі велетень повернувся додому снідати. Наївшись, він гукнув: «Гей, дружино, неси сюди мою арфу». Дружина принесла арфу і поставила її на стіл. «Співай, арфо», – наказав велетень, і арфа лагідно заспівала колискову. Коли очі велетня заплющились, Джек потихеньку виліз із горщика, навшпиньках підкрався до столу, схопив арфу і кинувся навтьоки. Проте арфа раптом голосно закричала: «Господарю! Господарю!» Велетень розплющив очі і кинувся навздогін за хлопцем. Джек встиг добігти до бобового стебла першим і став спускатися вниз. Але невдовзі він почув страшний тріск, а бобове стебло заходило ходуном, наче на нього налетів ураган. Це спускався велетень. Схопивши сокиру, Джек розмахнувся, рубанув по бобовій стеблині й трьома ударами розрубав її. Стебло хитнулося й упало на землю, а з ним, зі страшним ревом та гуркотом, повалився велетень. Земля задрижала, велетень пробив у ній таку глибоку яму, що так і не зміг вилізти звідти. Бобова стеблина засохла, але це було неважливо. Арфа чудово співала, а курочка несла золоті яйця, і Джекові з матінкою більше не загрожували злидні.